Так, мене, да, видно, да?
Да.
Так. А, у мене презентація Алайош Кісс проти Угорщини. А, тобто, спочатку справу розпочато за заявою проти Угорської Республіки. Вона подана до суду згідно зі статтею тридцять четвертою Конвенції про захист прав людини та основоположних свобод і громадянином Угорщини паном Алайошем Кісс першого вересня дві тисячі шостого року. Суд може приймати заяви від будь-якої особи і неурядової організації або групи осіб, які вважають себе потерпілими від допущеного однієї з високих договірних сторін порушення прав або викладених у конвенції, або протоколом до неї, і високі договірні сторони зобов'язуються не перешкоджати жодним чином ефективному здійсненню цього права. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році у заявника був діагностований маніакально-депресивний стан, і двадцять сьомого травня дві тисячі п'ятого року над ним було встановлено часткову опіку. І щодо цього суд зазначав, що він належним чином піклувався про себе, але іноді безвідповідально витрачав гроші, а іноді був агресивним. Тобто заявник не оскаржив це рішення. тринадцятого лютого дві тисячі шостого року заявник зрозумів, що його виключили зі списку виборців, складеного з огляду на майбутні вибори до парламенту, і його скарга до виборчої комісії була марною. І заявник також скаржився до Центрального районного суду дев'ятого вересня, вересня дві тисячі шостого року. Цей суд відхилив його справу, і він зазначив, що відповідно до статті сімдесятої Конституції особи, які перебувають під опікою, не можуть брати участь у виборах. І тим часом дев'ятого і двадцять третього квітня дві тисячі шостого року відбулися парламентські вибори, в яких заявник не зміг взяти участь. Заявник скаржився, що позбавлення його виборчих прав накладене на нього через те, що він перебував під частковою опікою, через, ну, маніакально-депресивний стан, і становило невиправдане позбавлення його прав голосу, яке не підлягало жодному засобу правового захисту, оскільки воно передбачено Конституцією, і яке було дискримінаційним. Він посилався на статтю третю протоколу першого і разом зі статтями тринадцятої четвертої Конвенції. І уряд заперечив ці аргументи. Тобто суд вважає, що заява підлягає розгляду за статтею третьою протоколу першого, який передбачає наступне. Високі договірні сторони зобов'язуються проводити вільні вибори через розумні проміжки часу і шляхом та таємного голосування в умовах, які забезпечуватимуть вільне вираження думки народу при виборі законодавчого органу.
Уряд стверджував, що заяву слід відхилити через невичерпання національних засобів правового захисту, оскільки заявниця не оскаржила рішення про встановлення опіки. І заявник стверджував, що погодився з необхідністю введення його під час часткового опіку з огляду на його психічне захворювання, тому він не оскаржував рішення районного суду. І суд зазначив, що заявник погоджувався з необхідністю встановлення над ним часткової опіки і тому не оскаржував це. Суд зазначає, що предметом заяви є не захід опіки, а його автоматичний наслідок, передбачений, а саме позбавлення заявника виборчих прав. Уряд не вказав на будь-який засіб правового захисту, здатний вирішити цю проблему, і з цього випливає, що заяву не можна відхилити через невичерпання національних засобів правового захисту. Уряд стверджував, що права за статтею третьою першого протоколу не є абсолютним і можуть бути обмежені за певних умов. При визначенні тих, хто має право, право голосу, загальна практика полягала у встановленні вимог щодо мінімального віку, як правило, повноліття, згідно з яким держава автоматично позбавляла права голосу всіх неповнолітніх громадян. І мета полягала в тому, що лише громадяни здатні оцінювати наслідки своїх рішень і були здатні до прийняття свідомих і розсудливих рішень. Позбавлення права голосу осіб, які е, перебувають під е, опікою, переслідувало також законну мету. Ці особи мали, незважаючи на те, що вони були повнолітніми, не мали е, спроможності керувати своїми діями, включаючи здійснення свого виборчого права через свій психічний стан, психічне захворювання чи патологічну залежність. І вирішуючи, чи встановлювати заявника під опіку, районний суд врахував у своєму рішенні пов'язане з цим позбавлення заявника права голосу відповідно до конституційної норми, що позбавляє виборчих прав тих громадян, які були нездатні оцінити наслідки своїх рішень або прийняти свідомі чи зважені рішення. Заявник, у принципі, погоджувався з тим, що обмеження, про яке йдеться, переслідувало законну мету, як це припускав уряд, і не погоджуючись із думкою, що люди, які перебувають під опікою, загалом не можуть робити відповідальний вибір, необхідний для участі в виборах. І заявник також стверджував, що згадане обмеження торкнулося нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка населення Угорщини і виборчого віку, яке було значною групою. І відповідно на аргумент уряду, який він підкреслив, що існують важливі відмінності між неповнолітніми та людськими та людьми з обмеженими можливостями. І найважливішою з яких є те, що хоча б індивідуальна оцінка зрілості всіх неповнолітніх була б невиправданим тягарем для влади, і цього не можна сказати про придатність голосувати повнолітніх під опікою, чи статус у будь-якому випадку визначався в індивідуальному судовому розгляді. І він також стверджував, що у судовому рішенні, яке е, призвело до встановлення над ними опіки, не передувала жодна ретельна перевірка, яка встановила зв'язок між психічним захворюванням та його здатністю голосувати. І, на його думку, такого зв'язку справді не було, оскільки його стан жодним чином не перешкоджав його здатності орієнтуватися в політичних питаннях. І відсуп-, від, відступність такого контролю можна пояснити цим фактом, що в будь-якому випадку окружний суд не мав дискреційних повноважень у цьому відношенні, оскільки обмеження було прямо передбачено Конституцією. Із цих підстав суд одноголосно оголошує заяву прийнятою, постановлює, що мало місце порушення статті третьої протоколу першої конвенції і відхиляє решту вимог заявника щодо справедливої сатисфакції. І постановлює, що держава-відповідач має сплатити заявнику протягом трьох місяців з дати, коли це рішення стане остаточним, такі суми, які мають бути конвертовані в угорські е, е, за застосованим курсом на дату розрахунку, три тисячі євро, плюс будь-які податки, які можуть бути стягнені як відшкодування моральної шкоди, п'ять тисяч євро плюс будь-які податки, які можуть стягнути з заявника як відшкодування судових витрат. І що зі спливом...
Ну, останнє речення не принципове, то типове їхнє речення. Окей.
Ага, добре.
Так, з цієї справи все?
Да, все, дякую за увагу.
Прекрасно.